Слава Україні! З вами Євген Конюшевський і, як завжди, ви на каналі ібіс Відеоогляди. І в сьогоднішньому огляді хочу відповісти на дуже розповсюджене запитання, як я перевожу свої фідерні кормушки і в чому я їх зберігаю. Зберігаю я їх в звичайних коробках, які предназначені для спінінгового лову, але чому саме от ці коробки мені підходять? Використовую дві коробки. Перша з розміром 328 на 235 на 50, трошки нижче, і на 80 трошки вище. Саме в цих коробках вміщується достатня кількість кормушок. Наприклад, в більшу коробку я можу запихнути 60-65 кормушок для класичного фідеру. В меншу коробку, яку я використовую для флетфідерних годівниць, можу запихнути порядка 60-70 флетфідерних годівниць плюс топтушки. Коробки виконані з надміцного пластику, тобто можна повністю загрузити коробку, стати на неї і з коробкою нічого не станеться. Навіщо нам це потрібно? Нам це потрібно, якщо ви, наприклад, так само, як я, транспортуєте коробки, там декілька коробок накидаєте в сумку. Тобто я накидаю три коробки, можете уявити, скільки важить три коробки повністю загружені кормушками, і не переживаю за те, що в мене може щось трапитись з нижнім контейнером. Нічого не трапиться. Також фішка цих коробок в наднадійних замках. Тобто ви закрили замки, ви можете робити будь-які маніпуляції з коробкою і так само не переживати, що кормушки можуть висипатись. Чому це важливо? Тому що багато кормушок виконані з тонкої проволоки. Це не мінус кормушки, це її технічний нюанс. Тобто, коли нам потрібно, щоб кормушка активно віддавала корм, ми використовуємо саме такий тип кормушок. Але, як ви знаєте, ці кормушки достатньо просто пом'яти, зіпсувати, одним словом, кормушку. В такому боксі нічого з нею не відбувається. Також, за що мені подобаються ці бокси, це те, що за допомогою ось таких от наборних елементів можна змінити розмір, довжину наших внутрішніх частин, і це дуже зручно, тому що ми можемо під будь-який нестандартний розмір змінювати нашу внутрішню частину, це теж є дуже зручно. Також дуже зручно те, що ці коробки прозорі, тобто у вас видно, що в конкретній з них знаходиться. Але для зручності я їх підписую. У мене три коробки під фідерні кормушки, одна під пікерні, тобто ваги це кормушки вагою від 15 до 40 грамів, друга коробка повністю забита кормушками 50 та 60, і третя кормушка від 60 до 120 грамів. Дуже зручно підписати на стікері або просто-напросто маркером на коробці, і ви знаєте, наприклад, відправляєтесь ви на стоячу водойму, ви знаєте, що от візьму цей середній кейс з кормушками 40-50 грамів, і ви точно в цій коробці знайдете все, що вам потрібно для риболовлі.
Так само і з флетфідером, але із-за того, що в коробку поміщається достатньо багато кормушок, насправді, в мене коробка для флетфідера вона одна, і в ню, як ви бачите, поміщається теж достатньо багато всього. І кормушки, і топтушки, все повністю, що вам потрібно для флетфідерного монтажу. Сподіваюся, що відповів на питання, де я зберігаю свої кормушки, як я їх транспортую на водойму. А з вами був Євген Конюшевський. Не забувайте підписуватись на канал та залишати коментарі. Побачимось!
You're my sunflower.